It was five years since Ezekiel had seen his beloved homeland. Now he lived in Babylon among the other captives. At this time, the final fall of Jerusalem and its temple had not yet happened. But most of the skilled people had been forced to leave the city. <speaking in Hebrew> <speaking in Hebrew> У цей час остаточне падіння Єрусалиму та його храму ще не відбулося, але більшість смілих людей були змушені покинути місто. Єзекіїль був доброю людиною, яка любила Бога. Одного разу він був біля річки, коли на небі з'явилася величезна хмара, оточена яскравим світлом, і в ній Єзикіїль побачив найдивовижніше видіння. Within the cloud there appeared four creatures surrounded by fire. Lightning flashed all around. Each had four faces human, lion, ox, and eagle, and four wings. The sound of the wings was like rushing water. Beside each creature was a wheel, and within that there was another wheel, and the wheels sparkled like topaz and moved with the creatures, which stood under a sparkling vault. Ухмари з'явилися чотири істоти, оточені вогнем. Блискавки спалахнули навколо. Кожна мала чотири обличчя: людське, левове, волове та орлине, і чотири крила. Шум крил був схожий на шум води. Біля кожної істоти було колесо, а всередині нього було ще одне колесо, і колеса виблискували, як топас, і рухалися разом з істотами, які стояли під блискучим склепінням. Above this was a throne of startling blue lapis lazuli, upon which sat a figure like a man, but glowing as if of fire, surrounded by light however obstinate and rebellious they might be. Над ним стояв трон з вражаючого блакитного лазуриту, на якому сиділа постать, схожа на людину, але сяюча, немов вогонь, оточена світлом. Тоді Бог звернувся до Єзакіїля і сказав йому, що його обрано передати Боже послання своєму народові, якими впертими та непокірними вони не були.